Ви зараз почули. Мені простіше зараз буде доповідати з приводу менеджменту, тому що багато фізіологічних моментів ви почули, і я не буду відволікатися на ці дії. Діти з травмами, з будь-якими, це є категорія, яка завжди, особливо коли до таких дітей долучені дорослі анестезіологи, то перше запитання, яке вони собі задають, чим же вони відрізняються, як співвіднести фізіологічні особливості дітей до дорослих. Тут не треба багато думати, бо майже сімдесят п'ять відсотків тактичних кроків, вони однакові у дорослих і у дітей. І, в принципі, треба розуміти, що є моменти, на які треба звертати увагу. Менеджмент основний. Ми не будемо розглядати догоспітальний етап. Те, що стосується госпітального етапу, нам треба робити маленький крок назад і проводити все рівно, переоцінювати е, і стан тяжкості, і співвідносити той об'єм невідкладної допомоги, який надавався на догоспітальному етапі, і оцінювати знову стан е, дитини, яка е, поступила, посту-, надходила у відділення. Це звичайні і е, Advanced Trauma Life Support, і педіатрична, і на цьому етапі проводиться контроль пошкодження, damage control. Деякі моменти особливості. Перший момент, я буду тут нагадувати про контроль джерела кровотечі. Це обов'язково, на відмінності від дорослих, ми при кожному кроці, при будь-якої позитивної динаміки, ми все рівно шукаємо неконтрольований контроль кровотечі. Чому? Фізіологія була гарно сказана. Ребра знаходяться горизонтально, печінка, селезінка не захищені ребрами, тобто вони знаходяться на рівні черевної порожнини, і будь-який зовнішній фактор дуже швидко пошкоджує. Діти падають, вдаряються, ремені, все, що діє на передню черевну е, стінку, пошкоджуються часто паренхіматозні органи. І окрім пошкодження, це не та гостра кровотеча, яка виникає, ви можете діагностувати, а та кровотеча, яка є більш подовжена в часі, і вона реагує на рівень артеріального тиску, незважаючи на те, що це показник шоку у дітей, не діє. Діти, чудово було сказано, треба зрозуміти, що інколи даже крововтрата у дітей тридцять-сорок відсотків від О Ц К, те, що вважається тяжкою крововтратою, але показник артеріального тиску не відповідає тяжкості стану. Чому? Тому що низький серцевий викид у дитини, особливо немовлят, і новонароджених забезпечується за рахунок Ч С С, контролюється і за рахунок вазоконстрикції. Тобто артеріальний тиск для дітей і з травмами, і з опіковим шоком, якщо я пропущу, зараз скажу, він взагалі не враховується в тяжкості шоку. Звертайте на це увагу. Потім є ранні ознаки шоку. Гарні були доповіді у неонатальних фахівців. Тобто ми звертаємо на ментальний статус, ми звертаємо на температурний градієнт. Капілярне ложе на догоспітальному етапі у дітей раннього віку ми не проводимо. Низька температура відносно низька і вазоконстрикція не відповідає, тобто це не є критерієм. Це можна робити тільки тоді, коли дитина потрапляє в середовище, де е, оптимальна температура. І, в принципі, ми не витрачаємо час на визначення, але цей показник залишається. Всі інші показники порушення перфузії, вони е, однакові, це погодинний діурез і так далі. Але є пізні ознаки шоку. Зверніть увагу, що до пізніх ознаків шоку у дітей відноситься артеріальна гіпотензія. Якщо на рівні стаціонару ми отримуємо цих дітей з артеріальною гіпотензією, можна зробити два висновки. Перший висновок – не знайшли джерело шоку, або другий висновок – не така або не оптимізована тактика протишокових дій, що обумовлює нам знову зробити крок назад і е, по, зробити пошукові моменти. З приводу визначення є різні шкали. Шкали є, які на догоспітальному, є на госпітальному етапі, але це не є стовідсоткові шкали, які, які нададуть вам відповідь, що є шок чи немає шоку. Ну, є як одна е, шокова шкала, це індекс поправки у дітей в залежності від віку, вона відрізняється в залежності від механізму травми. Я тут наводжу показники класичні, які були наведені, але вони трохи змінюються. Якщо визначити дуже просто в порівнянні з шоковим індексом Альговера, який застосовується у дорослих, визначити на догоспітальному етапі, нам треба знати просто Ч С С, і нам треба знати систолічний артеріальний тиск у дитини. Поділити, приблизно визначити цю, цю величину. Не треба запам'ятовувати по віку дитини. Ви повинні знати, якщо маленький вік і цей індекс буде більше одиниці, це вже предиктором якогось шоку. У дорослих і старших дітей норма це менше нуль цілих восьми десятих, менше нуль цілих дев'яти десятих, але одиниця це вже є насторога. Насторога, якщо ми це вимірюємо, окрім всіх інших показників на рівні стаціонару, це знову нас обумовлює крок назад, знайти джерело інф-, знайти джерело кровотечі або переглянути повністю наші протишокові дії, переглянути всі наші заходи інфузійної терапії, знеболення, бо є те, що підтримує продовження оцих проявів шоку.
ПАЛС однакові дорослі діти. Ми обов'язково треба нам е, знайти ті оборотні причини, які від, не відбулися на догоспітальному етапі, але їх можна діагностувати на нашому етапі. Е, Знову, якщо це стосується травми, все рівно є класифікація сортування, ви знаєте, звичайно, Jump Start у дітей, і є класифікація МАЧ, МАРЧ, яка е, знаходиться. Якщо травма, ми шукаємо джерело, контроль джерела кровотечі. І цей момент відбувається до того часу, поки ми не стабілізуємо показники гемодинаміки. Якщо показники гемодинаміки не відповідають нижнім е, значенням е, фізіологічним для цього віку, значить, нам треба робити знову крок назад і знову шукати. Тобто, якщо ми знайшли зовнішнє джерело кровотечі, перевірити його зупинку, якщо не знайшли, треба звертати на пошук тих внутрішніх джерел кровотечі, які можливо діагностувати зараз. Е, Потім е, на першому місці, якщо після контролю джерела, це є відновлення прохідності дихальних шляхів. В будь-якому випадку дорослі діти, якщо дитину знайшли, із, яка перейшла із вертикального положення в горизонтальне положення, нам треба виключати травму, травму шийного відділу хребта. Положення голови тільки нейтральне. Маленьке перерозгибання, як було сказано, це не є перерозгибання, це нейтральне положення. Ну, я думаю, ви знаєте, як нам виміряти нейтральне положення, і це надає можливість відновити, відновити прохідність, і з іншого боку, якщо ви будете інтубувати, ви дуже легко заінтубуєте. Перерозгинання хребта, шийного відділу хребта, якщо ви не діагностували травму шийного відділу, або в будь-якому випадку, навіть фізіологічно, фізіологічно, це буде перешкодою, і ви, у вас буде труднощі при інтубації. В будь-якому випадку е, е, з приводу конікотомії. В принципі, проста маніпуляція, дуже часто користуємося, але це треба робити тоді, якщо нема можливості заінтубувати або є травма лицевого час, частини черепу, бути обережними. Бо інколи відбувається так, що пунктується не на рівні мембрани крикотиреоїдної, а пошкоджується персноподібний хрящ. Вставляється, встановлюється, потім неможливо екстубувати, неможливо провести, якщо відновлюється стан дитини, то ця травматизація, яка буде, яка буде потребувати в подальшому хірургічного втручання. Якщо є сумніви, не впевнені, то простіше за, пропунктувати голкою і забезпечити струминну вентиляцію, доки не буде виконана інтубація трахеї. Особливо це стосується гострої фази. Забезпечення ефективної вентиляції багато було сказано, параметри звичайні, параметри фізіологічні, але вони залежать від, скажімо, причини порушення газообміну.
Е, Зверніть увагу, у новонароджених оптимальна сатурація може бути вісімдесят вісім дев'яносто. У дітей тримайте сатурацію дев'яносто чотири. І не забувайте простой фізіологічний момент. Всі ми намагаємось, хоч дорослі діти, діти радіємо, коли сатурація сто відсотків. Але якщо людина знаходиться в стані седації, в стані глибокого наркозу, метаболізм сповільнений, а ми подаємо, е, сто відсотків кисень. Тобто буде гіпероксія у новонароджених і немовлят буде сто відсотків. Тобто слідкуйте за мінімальними показниками ес пе о два або пе о два артеріальної крові. Не досягайте ста відсотків. Це дуже шкідливо. дев'яносто чотири достатньо, новонароджене дев'яносто, це вистачить з головою забезпечення параметрів, е, штучної вентиляції легень. Гемодинамічна підтримка, е, доступ. Є периферичний доступ, цього достатньо. Два периферичних доступи, е, буде достатньо для компенсації будь-якої крововтрати. Але на рівні стаціонару, ну, треба встановлювати центральний венозний доступ. Якщо немає можливості і встановлений внутрішньокістковий доступ, можна продовжувати, але, е, не більше дванадцяти, ну максимум, можливо, двадцять чотири години, і це буде все рівно інфікування, але встановлювати центральний венозний доступ. Бо ті флебіти, які виникають, якщо ми кори-, використовуємо вазоактивні препарати периферичні вени, вони, можливо, будуть, е, п-, в короткий термін часу джерелом інфікування і джерелом сепсису. Болюсно. Сказано, не повторюю. Е, але, е, далі буду казати, що центральний венозний тиск є однозначно методом контролю за гемодинамічними показниками у дітей. Поясню чому. Діти, ми не знаємо, є вроджена вада, немає вродженої вади, але нам треба діагностувати під час таких болюсних інфузій так звану скриту серцеву недостатність. І починати треба з десяти мілілітрів на кілограм за десять-п'ятнадцять хвилин. Потім піднімаємо при ефекті. І якщо є центральний венозний доступ, ми його вимірюємо. І якщо після мінімального болюсу десять мілілітрів на кілограм за п'ять-десять хвилин ми отримуємо центральний венозний тиск двісті-триста, про що це ска-, скаже? Не про те, що ми правильно провели, а то те, що у дитини є скрита, загроза скритої серцевої недостатності. І підвищувати цей темп інфузії і об'єм ми не можемо. Тобто тут з-, застосовуємо зовсім інші підходи. Максимально можливо до шістдесяти мілілітрів на кілограм, але це максимально. Якщо немає ефекту, робимо крок назад, ми не знайшли джерело, е, джерело кровотечі, або дітей раннього віку, це є підставою Клінічною для проведення гемотрансфузії. Показання для гемотрансфузії – це рівень гемоглобіна сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і клінічна ситуація, яку ми бачимо. Якщо є кровотеча і є гіпотензія, яка потребує такої інфузії, то ми зрозуміємо, що нам треба зараз проводити гемотрансфузію. Одна групова або інші підходи, воно однакові, і відношення те саме, як у дорослих, один, один і один. Але тут долучається ще і розчини глюкози. Вазопресори. Не повторюю, правильно сказано, дофамін прибрали. Хоч дофамін залишався до тривалий час, незважаючи на суперечливі дані у новонароджених, ну і зараз у новонароджених прибрали, залишається норадреналін і залишається адреналін. Газообмін, клінічні ознаки і все, що є. Однозначно треба газовий склад крові, щоб зрозуміти лактат. Лактат – це повільний показник відносно гіпоперфузії, але він є важливим показником. Всі інші показники, вони звичайні, які нам треба проводити для контролю. Контроль гемодинаміки, я вже сказав, що це центральний венозний тиск у дітей залишається. Якщо є, була крововтрата, є крововтрата і є елементи гіпокоагуляції, нам краще використовувати ротем, тобто проводити тромбоеластограму, якщо графію, якщо є можливість, для того, щоб визначити, який дефіцит факторів і чим проводити замісну терапію. І загалом вся замісна органна терапія, вона складається, як ми вже сказали, із респіраторної підтримки, із гемодинамічної підтримки, із органної підтримки. Ну, в першу чергу треба звертати увагу, що діти, які перенесли артеріальну гіпотензію, шок, вони вже є, скажімо, пацієнтами з предикторами гострого ушкодження нирок. І треба слідкувати за всіми показниками ниркової функції, щоб своєчасно застосовувати замісну ниркову терапію. Бо коли будемо діагностувати анурію, або, як були приклади, що сім годин немає діурезу, ну це вже жахливо. Чим менше вік дитини, тим пізніше і довше ми будемо проводити ці методи замісної терапії. Но питання, є можливість для гострого гемодіалізу у дітей раннього віку в цьому відділенні чи немає. Тобто ці діти залишаються суто на консервативній терапії. І метаболічна підтримка, вона однакова для дітей з травмами і для дітей з будь-якою травмою. Є відмінності. Е, ну, приємно можна сказати, неонатальна, неонатологи є лідерами по зміни відношення. Вони настільки динамічно змінюють ці підходи, що дитяча анестезіологія, хоч Вважаю, неонатологи вийшли з дитячої анестезіології, але вони йдуть кроками більш повільними, ніж неонатологами. Якщо для дітей вважалося, ну ви бачите ці показники, я не буду трактувати. Чим більше енергозабезпечення, тим краще. Неонатологи перше довели, не треба так швидко, швидко перевищувати, бо енергозабезпечення повинно відповідати для метаболічних процесів. Якщо гіпер є енергетичне забезпечення, були рекомендації, ну я часу мало, не буду звертатися до неонатологів, коли рекомендували краще довести протеїна більше трьох грамів на добу. Пройшло декілька років, визначили, так якщо втрачали там азоту, нехай буде грам, так три грама підняли, чотири-п'ять грамів ми вживаємо, і тоді витрати через нирки будуть більше, і нефропатія розвивається частіше. І знизили ці показники для рівня. Но в неонатології, в дитячій анестезіології, скажу простіше, бо е, у цих фахівців є орієнтир, вага, приріст і всі інші показники, які відповідають, є гіпоергоз у дитини чи немає. Ну, це велика тема, яку ми зараз не будемо розмовляти, але е, головним чинником, що е, чим раніше ми почнемо ентеральне годування у дітей, менше буде транслокація кишкової флори. Якщо ми не маємо можливості почати на протязі доби, двох діб ентеральне харчування, нам треба однозначно під'єднувати парентеральне харчування. І зрозуміло, при парентеральному харчуванні знову неонатологи тут йдуть на першому місці, що вони перше заявили про те, що тривале парентеральне харчування призводить до транслокації кишкової флори. Тобто парадоксальна річ, але ця річ потім через десятиліття підійшла до дорослої анестезіології. І висновок по травмі у дітей. Я не бачу годинника. Тобто це мус... п'ять. Висновок прочитайте. Я повертаюсь до опіків. <clears throat> Мені треба хвилин десять. Коротко про морфофізіологічні особливості. Шкіра, роговий епідерміс, товщина епідерміса дуже тонкий, роговий прошарок нерозвинутий і дуже гарно васкуляризована, і дуже велика кількість рідини знаходиться в, на рівні дермального слою. Тобто будь-яке пошкодження покривних оболонок, особливо шкіри, приводить до чого? Приводить до великої втрати рідини, призводить до гіпотермії і призводить до того, що ефекти розвитку інфікування значно вищі, ніж у дорослих.
Е, тобто за короткий час дії будь-якого термічного фактору виникають більш глибші е, ушкодження, глибина пошкодження у дітей в порівнянні з дорослими. Дуже швидко розвивається гіпо, гіпо, гіповолемія, гіпертермія і інфікування, і е, присутній гіперметаболізм. Трохи нагадаю вам зону ураження. Опіковий центр – це некротизовані тканини, тобто це мертва тканина. Поруч е, по колу знаходиться зона так звана стаза ішемії. Оця зона, за яку бореться анестезіологія у відділенні інтенсивної терапії. Ця зона відповідає за якість нашої невідкладної допомоги. Якщо ця зона розширюється, ми неправильно проводимо протишокові заходи. Тобто ця зона, яка як буде поступово переходити в зону некрозу. І третя зона – це зона такого е, розкішної е, перфузії, це зона локальної відповіді, запальної відповіді, і це зона, через яку відбувається контроль за медіаторами запалення, і туди спрямовуються через цю зону медіатори протизапальні. Але коли ми дивимося на поверхню шкіри, нам треба зрозуміти, що ці всі зони, вони точно так же відбуваються і вниз, але йде як піраміда. Тобто, якщо велика зона тут, то ця зона може бути у вигляді піраміди, яка в товщині тканин, вона буде розходитись в порівнянні з поверхнею. Е, визна-, момент важливий, що починаємо. Нам треба визначити площу, е, е, загальну площу опіків. У дітей, ну, простіше, догоспітальний етап, долонька дитини – це один відсоток. Забудьте про дорослі виміри. На рівні стаціонару це, е, таблиця Лунда Браудера, він для вас даже написав, з якого року вона існує, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року минулого століття, але, але вона діє. Е, запам'ятовувати не треба, вона є в кожному відділенні, подивилися, ми потім з'ясуємо цю площу ураження. Потім нам треба встановити глибину ураження. Це нова відносна класифікація, яка змінилася у дорослих і у дітей, і е, зміна відбулася під час е, оцієї російсько-української війни е, з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони існують чотири ступеня, але в Україні є е, перший, другий А, другий Б і третій ступень. Тобто перший, другий А ступені вони відрізняються е, тим, що це рахуються поверхневі і часткові глибокі опіки, тобто регенерація тканин можливо відбуватися. Але друга А ступень – це будуть рубці, келоїдні рубці, але для лікування не потребує хірургічного втручання. два Б ступень – це уражений нижній прошарок гіподерми, де знаходиться зону, е, з волосяні фолікули, потові залози, е, кровоносні судини. Тобто це зона відновлення, вона повністю е, порушена і тобто потребує е, третій ступень, потребує хірургічного втручання, бо консервативні методи, методи неефективні. Да. Тут як виглядає і ці зони, і як виглядає зовні поверхня. Я не буду їх характеризувати. Е, Треба третій момент. Нам треба обов'язково звернути на наявність інгаляційного ураження дихальних шляхів. В першу чергу ми звертаємо механізм опікової травми, якщо замкнутий простір однозначно відбулося. Якщо є опіки голови, обличчя з клінічними ознаками, значить, є термотоксичне ураження. Ну, потім не, не мета лекції з'ясувати до надгортанника або за надгортанником. І є клінічні ознаки. Якщо обличчя чорне, нехай буде там копоть, кіптява якась. Якщо у дитини є задишка, особливо при глибоких, запам'ятайте, чим глибше опік, тим менше буде больове відчуття. Але якщо ми маємо тахіпноє, якщо ми бачимо сухий кашель непродуктивний, або навпаки мокротиння буде з кіптявою, тобто тут лінія або стридорозне дихання, можна зразу зрозуміти, що це є інгаляційне ураження дихальних шляхів. Індекс тяжкості опікового ураження – це є універсальний індекс, який треба розраховувати для того, щоб з'ясувати ступінь шоку. І приблизно є, от в нижній таблиці, ви бачите, там в дужках я навів орієнтовний відсоток летальних результатів. Тобто це маленькі прогностичні признаки, ознаки. Але, ще раз кажу, дев'яносто відсотків – це майже сто відсотків летальні наслідки, але я з досвіду скажу, вісімдесят-дев'яносто відсотків, якщо правильно провести протишокові заходи, діти виживають, да, залишається інвалідизація, тривалі процеси хірургічного втручання, але діти залишаються живими. Все залежить від догоспітального етапу і тактики, нашої тактики на рівні стаціонару. Знеболення. Період шоку. Не внутрішньом'язові, не підшкірні ін'єкції не використовуємо, тільки венозні доступи, тільки внутрішньовенно. І принцип дитячої анестезіології не болюсна доза вводимо, а титровано. Як відреагує дитина, ми не знаємо. І краще проводити е, полікомпонентну анестезію. Використовується однозначно, якщо другий ступень і вище тяжесть шоку, використовуємо наркотичні анальгетики. Е, показання до Ш В Л. Якщо є ознаки дихальної недостатності і дихальної недостатності і інгаляційна травма. Особливо годину тому була дихальна недостатність першого ступеню, ми отримаємо дихальну недостатність другого ступеню, нам треба інтубувати, переводити на штучну вентиляцію, бо через півгодини ми вже не заінтубуємо, буде набряк і трахеостому провести буде неможливо, оскільки інколи буває, що ураження є на рівні шиї. Параметри, звичайно, вони залежать від ураження легень, особливо якщо гострий респіраторний дистрес-синдром, звичайно, даже ми піднімаємо ПІП і збільшуємо концентрацію до ста відсотків. Інфузійна догоспітальний етап стандартний, невеличкий, але це розрахунок на першу годину. Стаціонарний етап ми не беремо, не враховуємо інфузію, які, яку провели на догоспітальному етапі. Но ще раз кажу, якщо він був на протязі першої години. Використовується формула Паркланда. І особливості запам'ятайте, що у дітей у вік не обов'язково немовлят і дітей менше тридцяти кілограм, до цієї формули додається об'єм рідини у вигляді фізіологічної потреби. У інших дітей ми це не долучаємо. Тобто об'єм інфузії у них буде значно більше, ніж у дітей старшого віку. Помилка сама велика, розрахований об'єм. Ділимо на п'ятдесят відсотків. Перші п'ятдесят відсотків треба ввести за перші вісім годин. Не за шість, не за чотири, не за два, за перші вісім. Інші п'ятдесят відсотків ми дивимося на реакцію дитини, наскільки правильно ми проводимо це, вводимо на залишки за шістнадцять годин. Але це відносне для нас є відновлення показників макроциркуляції, це є головним чинником, наскільки правильно ми вибрали цей об'єм. Критерії ефективності однакові, шкірна чутливість у дітей раннього віку, окрім відновлення перфузії, свідомості і так далі, треба визначати рівень глікемії, бо гіпоглікемія у дітей раннього віку, як і у неонатального контингенту, це є стресового стану. І підтримуюча інфузійна терапія. Я роблю посилання тут, а, ну не тут далі, можливо, перед цим, на наш клінічний протокол, стандарт лікування опіків, він дійсно діє, але багато дорослих фахівців задають питання, дуже складна форма. Вона не складна. Тобто, коли ми провели оце першу добу, все інше відповідає фізіологічним потребам дитини. Формула Сігара. Тобто це е, берить, звичайно, фізпотреби, тобто ми відновили втрати і ведемо в цьому режимі. Якщо втрати е, продовжуються, то ми долучаємо об'єм фізіоло-, е, відновлення патологічних втрат.
Звертаємо увагу на е, циркулярні опіки. Циркулярні опіки, і тут зовсім змінюється тактика інфузійної терапії знеболення. Циркулярні опіки кінцівок, тулуба – це практично мертві тканини, які стискають, і нижче все, що знаходиться за межами, поза межами е, цієї тканини, воно вже буде глибоке порушення ішемізовані тканини, і це буде потребувати, можливо, видалення. Якщо є циркулярне, то це потребує, можливо, на протязі першої або другої доби, чому нам треба правильно робити, проводити протишокові заходи для того, щоб проводити або некротомію, або некрофасціотомію. А подальший етап – це е, заміна, е, штучні, інші покриття, але це вже хірургічний об'єм роботи, в якому ми тільки допомагаємо і лікуємо дитину. Дякую за увагу.